вісім тисяч. До нього комплект, коновочний комплект коштує п'ять тисяч п'ятсот.
Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас комплекти є до малої кабіни.
Це все є в наявності.
Це у нас під панель приводів йде боковинки.
По вихлопній по кабіні. Е, Вихлопна по кабіні вісім тисяч, це буде півтора міліметра метал.
Це у нас під стартер без вуха, от ліва йде частина, середня частина і права частина, дозатор стоїть, ой, розподільник стоїть в штатному місці, тобто це у нас отвір буде з правої сторони під важелі.
Е, Прямоток це буде. А, накладка не буде Ukraine до нього. Ти чуєте мене, Да.
Отакий от комплектик у нас коштує дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. До речі, до нього є доклеювання, для оклеювання ще шкірозамінник.
А буде ще три міліметри метал, гофра з'ємна на флянцях, прямоток, просто без накладок десять
Комплектик буде коштувати тисяча двісті гривень. Потім, ну, така ручка панелі приладів до малої кабіни, це у нас триста гривень.
Оце що є в наявності.
Потім підлога, це у нас чотири частини, центральна частина, під педалі і оце от така от задня частина і кришка датчика нейтрального ходу.
Да, це такий це коштує вісім
Оцей комплект у нас коштує дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень.
Ага, я понял.
Також можете замовляти. Це от реальне замовлення, я вам зараз його показую, просто щоб ви розуміли і по цінам орієнтую вас.
Я понял, да, я нержавійка,
Потім це у нас подушки нижні, подушки верхні, верхні подушки по сто тридцять гривень, нижні подушки по вісімдесят гривень у нас.
Замовлення робимо.
До речі, ще от до великої кабіни. Це у нас комплект зворотнього відкривання капоту. Тут у нас амортизатори в комплекті, зацеп замка капота, сам замок капота тут у нас в комплекті. І оце отакий от пристрій.
Іменно, їх нема в наявності.
Встановлюєте, і капот у вас буде відкриватися от до кабіни, на кабіну. Але е, таке от попередження, що стає воно от на вісімсот дев'яносто другий.
По-моєму, в районі тринадцяти, так?
Можливо переробити. Якщо вісімдесят другий там стоїть дозатор, то не вийде воно, ну, вісімдесят другий він буде впиратися. Передня частина,
То я, то я вам
вона буде впиратися от при відкриванні. Тобто вона ж та, ну, на заводі відкидається від кабіни, а то буде на кабіну і, ну, не вийде закрити його. А от на вісімсот дев'яносто другому, завдяки от формі капота, що воно нахил має, отам все добре, воно, ну, працює.
Стойка є, то просто прямоток.
Це от людина замовляє вже на другий трактор таке переобладнання, коштує три тисячі триста гривень.
Не труба з трубі. Без накладок, отакий, як ви бачили на сайті труба в трубі йде.
Ну, також ледовські фари, фонарі, задні, передні, вони по чотириста п'ятдесят гривень.
То такий самий, просто прямоток.
Тут, до речі, ще отакий комплект, втулочка приварна з підшипниками, це на тягу щеплення. Е, така у нас коштує п'ятсот, п'ятсот гривень, п'ятсот п'ятдесят гривень така втулочка, такий комплект.
На цьому номері є Viber?
Друзі, якщо кому зацікавило, то, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. На все добре.